Секрети роботи серця. Серце – це складний орган, що складається з чотирьох камер, двох передсердь та двох шлуночків. Кожна частина виконує унікальну функцію, забезпечуючи неперервний кровотік. Міф полягає в тому, що серце працює як один м'яз. Насправді, ритмічні скорочення діастоли та систоли регулюються електричними імпульсами, що забезпечують ефективний кровообіг. Серцеві клапани діють як односторонні двері, запобігаючи зворотньому потоку крові. Без їх правильної роботи ефективність кровообігу б значно знизилася, що є фактом, а не міфом. Коронарні артерії живлять серцевий м'яз киснем та поживними речовинами. Багато хто вважає, що лише жири можуть заблокувати артерії, але це міф, ризик викликано різноманітними факторами. Електрична система серця, що починається від синусового вузла і закінчується пуркіньєвими волокнами, забезпечує ритмічні скорочення. Міф, що серцебиття є простою реакцією на зовнішні подразники, ігнорує цю складну систему. Серце людини, як високоефективний насос, здатне адаптуватися до фізичних навантажень. Під час вправ серцевий ритм прискорюється, щоб забезпечити м'язи достатньою кількістю кисню. Існує міф, що серцеві клапани можуть слабшати від інтенсивних тренувань. Насправді, регулярні фізичні навантаження зміцнюють серцевий м'яз і покращують функціонування клапанів. Коронарні артерії живлять серцевий м'яз киснем. Міф полягає в тому, що жирна їжа відразу закупорює артерії. Насправді це довготривалий процес, який може тривати роками. Електрична система серця забезпечує його ритмічні скорочення. Міф про те, що зовнішні електронні пристрої можуть легко розладнати цю систему, є перебільшенням. Сучасні пристрої зазвичай безпечні. Автономна нервова система регулює роботу серця несвідомо. Існує помилкова думка, що люди не можуть впливати на цей процес. Техніки релаксації та дихання можуть опосередковано впливати на серцебиття. Серце тісно взаємодіє з усіма системами організму, забезпечуючи кожну клітину киснем і поживними речовинами. Ця синхронізація підтримує стабільність внутрішнього середовища тіла. Здоровий спосіб життя значно покращує роботу серця, знижуючи ризик розвитку кардіоваскулярних захворювань. Регулярні фізичні вправи та збалансоване харчування є ключовими елементами.
Симптоми серцевих захворювань часто ігноруються або приймаються за звичайну втому. Важливо вчасно звертати увагу на такі сигнали, як задишка, болі в грудях, аби запобігти ускладненням. Профілактика серцево-судинних захворювань починається з раннього віку. Відмова від шкідливих звичок, контроль ваги та кров'яного тиску може значно знизити ризик захворювань серця. Сучасні методи діагностики, такі як Е К Г, ехокардіографія чи М Р Т серця, дозволяють точно визначити стан серцево-судинної системи та виявити захворювання на ранніх стадіях. Сучасні підходи до лікування серцевих захворювань поєднують медикаментозну терапію з хірургічними втручаннями, а також включають інноваційні методи, наприклад, стентування та кардіоверсію для відновлення здоров'я серця. Вплив стресу на серцево-судинну систему часто недооцінюють, проте регулярні стресові ситуації можуть призводити до підвищення кров'яного тиску та ризику розвитку ішемічної хвороби серця. Антиоксиданти, такі як вітамін Е і С, здатні захищати серце, нейтралізуючи вільні радикали, але не слід розглядати їх як панацею без врахування загального способу життя. Новітні технології у кардіології, включаючи мінімально інвазивні операції та розробку розумних імплантатів, революціонізують лікування серцевих захворювань, роблячи його ефективнішим та безпечнішим. Незважаючи на поширену думку, алкоголь в малих дозах не є корисним для серця. Це міф, оскільки регулярне вживання може призвести до серцевих захворювань.